2 роки тому на стадії другого раунду Михайло Макшанов. Знову атака Десни Белінтех і м'яч у сітці воріт. Це Андрій Маринич. 1-0, господарі повели в рахунку. Бездоганно пробив Маринич і доводиться Денису Дубовику і Віталій Рябоконь, що позаду нього суперник, і це ледь не завершилось в цій позиції, де зараз Давид Сидоренко знаходиться. Розпочинає атаку Десни Белінтех. І м'яч опиняється в сітці воріт. Помилка, яка призводить до пропущеного м'яча. Рахунок стає 1-1. Здається, це Олександр Корчак. Фіксує, водить на ближнього. Далі передача на Бугая. Бугай класно розвертається. Бугай віддає на партнера. Скидка на Аверкова і м'яч у сітці 1-2. Як тут розкатали своїх опонентів представники Запоріжжя. Простріл, до якого готові гравці ZP Group. Барібан, яка прикра помилка, і Фролов робить рахунок 3-1. Ну що ж ти будеш робити? Так здорово деснянці розпочали цей матч і самі собі два голи привезли. Сидоренко. Доходить його передача до Христенка, той на Маринича діє. Маринич під удар Аніскіну. На другому поверсі царює Віктор Данилів. А тут яка помилка. Маринич пробиває. Давида Сидоренка та все того ж Олександра Христенка. І потім... Ой-ой-ой-ой-ой! Андрій Маринич, як же ж він поцілив! А від поперечки м'яч залітає у ворота. І потім, щоправда, вилітає назад, але арбітри гол зафіксували. Передача на Барібана, Барібан. Барібан, передача, яка акуратна від Барібана, рахунок 3-3. Це Дмитро Іванов. Ідеально розташувався на дальній стійці. Ну і блискучий старт другого тайму. Удар невдалий, а от підібрати м'яч не було кому. Але Аніскін зараз на випередження грає, передача п'ятою Сидоренко. Гол! 4-3! Прошиває Давид Сидоренко Дениса Дубовика.
Передача п'ятою Артема Аніскіна суперника. Макшанов. Простріл Бугай. Кому? Його продемонструють. Зараз на Христенка передача. Христенко над воротами м'яч проліт. На нас очікують о 13-й Фантома Грома. Зараз момент може бути в ZP Group. М'яч сітці воріт, а Верхов знаходить можливість віддати на Макшанова. І Макшанов відправляє м'яч у сітку. 4-4. Класно розкатали. Знову ж таки. Чепурнюк. Акуратна передача, але Іванов лунає від фанатів. Слава Україні! Героям слава, друзі! Чергове нагадування допомагати Збройним силам України. В правому верхньому куті є QR-код. Будь ласка, скануйте. Грає на Данилєва. Данилєв. Потрібно якомога швидше завдати удару. Удару гольового. Рябоконь не забиває. Провести це двоматчеве протистояння. Прекрасний поєдинок у Запоріжжі. Не менш цікавий матч тут, у столиці. Євген Леміш, гравець команди ZP Group. Євгене, наскільки важливою була перевага після першого поєдинку в два м'ячі тут, уже на матчі відповіді в Києві?
Звісно, легше вже їхати на виїзд, коли є запас в один м'яч, а тим паче в два м'ячі, то вже трошечки йде запас, який ми можемо ну, десь взяти собі за іншу тактику, десь на полі ми можемо перестроїтись, підготуватися за іншим сценарієм, грати десь по грі, по рахунку. Ну, ось так, це дуже важливо, звісно.
Я так розумію, стартовий план був відштовхуючись від рахунку і переваги після першої гри.
Ми в роздягальні поспілкувалися, і ми не ставили за головне відштовхуватися від рахунку, тому що ми всі знаємо, що в футзалі можна за декілька секунд пропустити дуже велику кількість м'ячів, тому сподіватися, звісно, на запас той, який у нас був, два м'ячі, ну, не дуже, мабуть, було б правильно. Ну, мали на увазі.
Десь так почали ви трошки, напевно, в шоці були від тиску Десни Белінтех, пропустили першими, але доволі швидко зуміли переломити хід гри і на безпечній відстані тримати суперника. Наскільки це було важливо?
Важливо емоційно, тому що, так, звісно, ми знали, що команда буде з перших хвилин насичувати атаку, їм потрібно відігрувати ці два м'ячі, то і перемагати ще більше, щоб виходити. Звісно, для нас деякі помилки суперника були дуже на руку в Рахунку та в подальшій грі.
Не можу не спитати про другий тайм. Ви пропустили три м'ячі, суперник наблизився на мінімальну відстань. По суті, це хороша гра суперника, чи ви десь не дограли?
Мабуть, це і хороша гра суперника, і ми не дограли, мабуть, десь виключилися. Ну, будемо казати так, якесь запаморочення, може, за хвилину ми десь, може, трохи більше, пропустили два м'ячі і згодом третій. Ну, дякувати ситуації, вирівняли хід гри і дотримали його до кінця.
Нервозність на лаві запасних в ці минути, хвилини була?
Нервозність буває завжди, коли навіть в якомусь маленькому епізоді вірно, невірно зробив, прийняв рішення, те неправильно, вірне. Звісно, буде вона, тому що накал гри дуже важливий. Це сьогодні саме це вже не перший тайм, який був в Запоріжжі, а саме вже гра на виліт. І нам сьогодні кожна помилка, ну, додавала нервів, звісно.
Ну і останнє питання. З Десною Belintech ви вже третій сезон підряд зіштовхуєтеся в рамках Кубку України, в рамках першої ліги. Чи є для вас це протистояння якимось вже принциповим?
Принципово, мабуть, ні. Ну, трохи незручний суперник для нас видався. Перші попередні матчі ми, на жаль, не змогли пройти. Сьогодні нам удача повернулася обличчям. Ну, як кажуть, перемагають сильніші. Так? І, мабуть, на сьогоднішній день саме команда ZP Group сильніша за Десну. І дякую, звісно, хлопцям. І дуже гарна гра видалась, звісно, кубкова на виліт.
Дякуємо, вітаємо вас з виходом в наступний раунд. Бажаємо вам там успіху.
Дякую вам, успіхів.
Володимир Кучеренко, президент Десни Belintech. Пане Володимире, напевно, підемо в хронологічному порядку. Перший матч поступилися ви 5-3, 4 необов'язкових м'ячі, як наслідок два голи відставання перед цією грою. Наскільки це вплинуло в психологічному плані, в стартовому плані на цю гру? Ваш коментар.
З приводу першої гри, психологічно хлопці, я думаю, стійкі, ніяких проблем нема. От вони розпочали сьогодні перший тайм при 1-0, і треба там ще два, щоб залітало. Тоді рахунок би не відігравав ніякої ролі. З приводу першої гри, взагалі, яка в Запоріжжі відбулася, у мене знову багато питань до арбітражу. Ми написали скаргу на федерацію. Я такої наглості української свавілля, російської безпреділ я просто не бачив. Цього 5-3 не було б. Поясню чому. Третій арбітр, родом з Запоріжжя. Нарешті я узнав його прізвище. Вчора тільки узнав, бо ми скаргу вчора писали. В тому епізоді, коли наш Андрій Анцибор, йому заїхали по ногам ззаду, я 50 людям знову показав і вже просто сміються. От. Побачимо, що прокоментує наша велика федерація.
Яка нічого не робить, тільки піариться. Я жодної людини з них не знаю, от тільки що от спілкувався з представником, Чубінський, нормальна людина, комунікабельна, хороша, приємна. А то все трутні, я їх просто інакше не назву. Бо я хотів заявлятися в екстралігу, коли Авалон заявився, мені сказали, що дуже рано. Ну, от, я тепер розумію рано, бо я незручний для них. Далі, значить, це арбітр Харченко. Коли збивають Андрія Анцибора по ногам ззаду, замість того, щоб дати жовту карточку, і в мене лава запасних, дайте жовту, кричала. Арбітр в наушник на моїх очах кричить: зупиняй гру, підбігає до арбітра, який на лінії був, і говорить: підійди до гравців Десни і дай жовту. Артем Аніскін получає жовту карточку. Нас присадили на 5 фолів. Другий тайм почався, по-моєму, на третій хвилині вже було 4 фола поставили. Це арбітр, систематично, це на камеру видно, ми пошукаємо, просто гостей стільки сиділи і бачили. Підходив, давав 5, стукав по плечам, посміхався гравцям ZP Group. Я побачу, як відреагує. Чомусь федерація думає, що їм все буде з рук сходить. Їм точно не зійде з рук, не зійшло Міндічу з рук, людям близьким до гаранта, і цим не зійде. У нас є козирі в рукави, ми просто от беремо паузу і чекаємо. Не було б 5-3, ми б сьогодні інакше починали. Але я не знімаю провину, в першу чергу, як президента з себе. Програла, вилетіла команда. Ми сьогодні не програли, по моментам ми також не програли. Три тупих, блін, обрізки, я не розумію. В другому епізоді Андрій Маринич, продавлюють його. 0 там, чи 1, чи скільки там було тих фолів. Ну візьми просто з фоли, за футболку схвати, получи жовту, не дай вибігти. В четвертому фолі те ж саме. Як Барибан промахнувся, для мене це взагалі якесь диво. Я не розумію. І коли четвертий м'яч залітав, ну тут видно було, що вони 3 в 2 вибігали. Немає фолів. Ну візьми, викинь його на лавочку, там просто схвати за футболку, зачепи ногу легенько, щоб не травмувати. Не знаю, це то, що гри стосується.
Дійсно, багато напомилялися сьогодні. В певний момент відставали за сумою двох матчів вже в 4 м'ячі, але другий тайм розпочали, як завжди, з характером, здорово почали переламлювати. Вболівальники вас гнали сьогодні весь поєдинок, скоротили по факту до відстані в одного м'яча і чогось не вистачило. Чого?
Я навіть не знаю. Я думаю, удачі не вистачило. Забий тут от в кінці. Ну, по-перше, треба було не пропускати при 4-3. Я кажу, там треба було просто фалити. І нічого не закінчилось. Ну, команда ZP Group, до речі, непогано виглядала. Не знаю, чи хотіли. Ну, я думаю, що само собою вони нам щось довести хотіли. Ми їх два рази вибивали з Кубка України, вони на нас наривались. Не могли нас пройти. В першому сезоні, коли ми ще не грали в першій лізі, ми по пенальті їх вибили. Дуже непогана гра. Дуже непогані хлопці. Я бажаю їм далі удачі. Причому вони представляють такий регіон прифронтовий, який постійно обстрілюється. Мабуть, вони заслуговують більше, щоб у них свято було. А ми будемо зараз робити висновки. Я не бачу по грі, щоб ми десь Без бажання грали. Думаю, що сьогодні трошки удача не з нами була.
Ну і останнє питання як до президента. Які були надії на цей кубок і як зараз почуваєтесь по емоціях?
Як я по емоціях почуваюсь? Ну, <laughs> як радості у мене немає від того, що ми вилетіли. Не знаю. І хлопці повинні були, вони ж грали не тільки. Вони і преміальні одержують, вони і це якби честь команди. Ми команда першої ліги. Хотілося б зіграти з командами екстра-ліги, хотілося б навіть вибити команди екстра-ліги. Ну, сьогодні сталося те, що сталося, будемо робити висновки і будемо рухатися далі. Не знаю.
Дякуємо, бажаємо успіхів вже в наступних поєдинках.
Дякую.